Доброго дня. Мене чутно, презентацію видно?
Так, все працює.
Ага, добре. Я зараз спробую гортати слайди, щоб ми вже впевнили, що все працює. Є?
Є.
Змінюється все. Добре. Тоді я починаю. Дуже рада всіх бачити і чути. В сучасних умовах я вважаю, що це дуже круто, що ми змогли з вами долучитися до такої важливої справи і продовжувати допомагати дітям з проблемами розвитку, дітям з аутизмом, і далі рухати і розвивати поведінковий прикладний аналіз. І сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже важливу тему, на тему комунікації з дітьми, з людьми, які мають вади мовлення і проблеми в комунікації. Одним з найвідоміших і на сьогодні, я вважаю, найефективніших методів спілкування з людьми, які мають проблеми мовлення і комунікації, це ПЕКС. І незважаючи на те, що цьому методу достатньо вже часу, він не юний, достатньо якісно має протокол введення, купу відео, купу навчальних семінарів. Вже на сьогодні велику кількість статей, в яких науково доведена ефективність ПЕКС, велику купу статей, в яких спростовані популярні міфи про ПЕКС. І от, незважаючи на все це, ПЕКС досі залишається якось так не настільки популярною та популярним інструментом для людей з вадами мовлення і з проблемами комунікації. Я вважаю, це моя особиста позиція, що на сьогодні саме ПЕКС є просто найефективнішою методикою, найефективнішим інструментом корекційної роботи при майже всіх проблемах розвитку. Я в цьому впевнилась на власному досвіді, і всі діти, які проходили <laughs> через ці руки, всіх я навчала користуватися ПЕКС.
Як на мене, ПЕКС неймовірно дієвий інструмент, неймовірно швидко застосований і відповідає правилу Парето. 20% зусиль дають 80% ефекту. І давайте спробуємо з вами розібратися, ось, ну чому ПЕКС не популярен настільки, наскільки він ефективний. І чому більшість фахівців і батьків чинять спротив введенню такого гарного, класного, ефективного інструменту. Я вам пропоную подивитися на це з таких крайніх позицій, з високої і побутової, з точки зору цінностей і з точки зору просто технічного супроводу, технічної роботи з ПЕКС. Я вам буду розказувати кілька історій і наводити приклади і висновки з власної роботи. Перша історія, яку я вам хочу розказати, це історія про юнака з глухотою. Колись на українських каналах, на одному з українських каналів була серія передач про людей з інвалідністю і про труднощі, з якими вони стикаються в повсякденному житті. І от одна з таких історій про нечуючого юнака, який їхав в маршрутці і за допомогою записки звичайної намагався отримати зупинку за вимогою, там, де вона повинна була бути. Водій не звернув на це увагу, довіз його далеко, бо хлопець їхав з передмістя Києва на роботу, внаслідок чого юнак запізнився на кілька годин на роботу і був звільнений. Журналісти прийшли в родину і, звичайно, всі були дуже обурені ставленням водія, ставленням керівництва цього юнака. Але це зрозуміла історія, але чим я була страшенно заскочена, і журналістка трохи теж почувала себе ніяково. В родині всі родичі цього юнака були чуючими. І, як з'ясувалося під час інтерв'ю, жодний з членів родини не володів жестовою мовою. Інструмента спілкування з цим юнаком у власній родині не було ніякого. Це настільки мене вразило, що я довго ходила під враженнями і перетравлювала.
Ну, вважаючи на те, що якраз сурдологія, розвиток жестової мови, дактилювання і закладів, які допомагають нечуючим людям, достатньо розвинений на той час був і в Україні, і на <laughs> сусідніх територіях. І так, та з чим ми стикнулися? Ми стикнулися з тим, що та це не поодинокий випадок. З такими випадками ми зустрічалися і в нашому закладі. До нас час від часу зверталися батьки з нечуючими дітьми, або в родині був хтось із дорослих нечуючий, і оця ситуація, коли в родині був відсутній спільний комунікативний, зручний для нечуючої людини комунікативний інструмент, да, жестова мова, був відсутній. Це типова ситуація, на жаль. І у мене враження таке, що це достатньо типова ситуація, яка залишається і на сьогодні. Про що це нам каже? Про те, що більшість людей, як би вони не ставились до своїх близьких, як би вони їх не любили, не оберігали, не усвідомлюють цієї вищої цінності спілкування. Бо це не просто про розмови, не просто про прохання, це про гідність, це про право людини висловити себе, про право людини сповістити про свої проблеми, про свої бажання, про свої просто та відчуття. Тому я неймовірно вдячна доктору Хенлі, який почав широко озвучувати саме тему цінностей в нашій роботі. Ось це важливо. Коли ми зможемо не просто так працювати, спираючись на цінності, коли цінності будуть для нас важливіші за процедури, за техніки, за інструменти, а коли ми ще й зможемо це показати, продемонструвати оточуючим, близьким людей з аутизмом, з ментальними проблемами. Що починати треба не з постановки звуків, не з моторної імітації, а починати треба з цінностей, зі ставлення до того, наскільки людина має можливість себе висловити. І насправді той інструмент, за допомогою якого будь-яка людина може висловитись, повинен бути простим, Відповідним комунікативній реакції і зручним для оточуючих. Я вважаю, що ПЕКС просто ідеально відповідає цим характеристикам. Наступна історія. Наступна історія із свіжих. Після повномасштабного вторгнення дуже багато родин рятувалися від війни, рятували своїх дітей. І от одна з родин доїхала аж до Південної Америки. І проста ситуація: тато родини пішов в ресторанчик перекусити і зрозумів, що у нього <laughs> він не може висловити, пояснити продавцю, що йому потрібно. Але він вчасно згадав, що у нього в телефоні є свіжо завантажена для його немовленнєвої аутичної дитини програма комунікативна. Через 5 хвилин він за допомогою цієї програми все пояснив продавцю в ресторанчику і отримав все те, що йому потрібно. Тому дуже важливо розуміти, що такі специфічні інструменти, які дивно виглядають, вони зручні всім. Вони настільки зручні, що людина, яка не має жодного уявлення, я часто цим користуюся, та при першій зустрічі, перш ніж розказувати про ПЕКС, я показую комунікативну полоску батькам і кажу: а скажіть, будь ласка, що я від вас хочу? І всі починають <laughs> весело сміятися. І далі вже можна працювати. Так от, важливо нам з вами не просто говорити про ефективність методів ABA. Мені здається, важливо починати якраз з цієї ціннісної складової. Якщо подивитися на цей ціннісний рівень, є специфічні складнощі. Люди всі різні, і, як каже Юлія Михайловна, серед людей, та серед противників ПЕКС є ідейні. Це ті, хто не приймає альтернативних способів комунікації геть ніяких. Та, ну, спробувати їх умовити таке ж Така ж справа невдячна, як розмовляти з антиваксерами або любителями Радянського Союзу. Тому тут треба шукати якісь інші підходи до тих батьків, які кажуть, моя дитина ніколи не буде махати руками. Моя дитина ніколи не буде бігати з цими дурними картками. Що з цим робити? Бо дитина потребує ефективного комунікативного інструменту, особливо якщо у неї складні проблеми, ми бачимо, що дитина не зможе розмовляти, скільки б зусиль не доклали фахівці. Я з висоти свого досвіду таким батькам зазвичай на своїй території кажу: ви дома дитину вашу знаєте, розумієте, я нова людина, я не розумію, що хоче ваша дитина, тому мені буде зручно, коли я навчу її звертатись до мене картками. І на моїй території буде так, моя територія, мої правила. І далі вже залежить від того, наскільки ця родина зможе проникнутись тим, як на їх очах змінюється поведінка їх власної дитини. АПЕКС – це просто фантастичний інструмент, який допомагає навчити дитину користуватися карткою буквально за лічені хвилини. Не всі діти так можуть, не всі фахівці так можуть. Для цього потрібен достатній досвід. І є діти, яким це складно робити, але доклавши зусиль можна. Але є такі ситуації, коли дитина буквально за 5 хвилин проходить кілька етапів вперед і вже бігає щаслива, весела, без істерики, не зламуючи шафи, не трощачи сумки, кишені, а просто бігаючи щаслива від книги до тьоті, від книги до мами, отримуючи іграшки, бульбашки, цукерки, все, що вона хотіла. І неймовірно це надихає. Неймовірно це надихає. Тому йдемо далі. Ми поговорили з вами про цінності. Це та тема, з якою складно працювати, але потрібно. Про це просто потрібно почати говорити. Як про це почав говорити доктор Хенлі. Спочатку вибачившись, що він довго з цим тягнув. Я гадаю, що, можливо, і нам потрібно з цього починати в роботі з батьками, вибачитись, що до цього ми не могли допомогти дитині більш ефективно, але давайте тепер спробуємо. І починаємо з того, що дитина для свого гідного існування і для покращення якості життя родини, має отримати якісний, зрозумілий для всіх інструмент спілкування. І тепер, власне, про більш приземлені речі, це про сам інструмент. Як не дивно, при тому, що вже є багато ресурсів, де продаються картки, книжки, в білому протоколі ідеально просто прописано, яким вимогам повинен відповідати цей інструмент, яка повинна бути книжка, яка повинна бути картка, що на картці зображено, чому, як саме цим користатися, але за моїми спостереженнями, ось тут починаються якісь складнощі, бо це треба робити. Просто треба зробити книжку, треба зробити ті картки, які на сьогодні потрібні дитині, не ті, що їх купа в інтернеті, а саме конкретно та саме та цукерка, та саме нуга, а не якась там взагалі цукерка, яку буде просити з задоволенням їсти дитина. Саме цю пірамідку він хоче, або цю, або цю. І достатньо часто я стикалася з тим, що якщо книжка або картки зроблені неякісно, невідповідно до потреб дитини, то саме на цьому пексу може прийти гаплик. Все зроблено, куплена книжка, куплена купа карток, сотні на всі випадки життя, а воно не працює, кажуть батьки. Ми картки купили, книжку купили, а воно не працює. Де може не працювати? Може не працювати на рівні того, що картки зроблені з дуже м'якого паперу і заламіновані м'якою стрічкою. Вони гнуться, ламаються і втрачають за два рази свою робочу якість. До цих м'яких карток причеплена дуже міцна липучка. Дитина слабенькими ручками цю картку не може відірвати від сторінки.
Ті зусилля, які потрібні для того, щоб відчепити картинку від сторінки, не вартують тої цукерки, яку дитина хоче. Їй простіше знову залізти в кишеню до бабусі або в шафку на кухні, це буде простіше, ніж мучитись відриванням тої картки. Для дітей з сенсорними особливостями, якщо картка блікує, якщо має гострі куточки, на цьому так само ПЕКС може закінчитися. Один раз вколовшись об гострий кутик картки, дитина вже до неї не підійде, або, задивившись на бліки на картці, не роздивиться зображення. Тому ось такі начебто технічні дрібнички інколи кладуть край дуже серйозній і, ну, недешевій роботі. І важливо про це розказувати. Зазвичай тим батькам, які беруться за ПЕКС, я кажу: не поспішайте. Спочатку я їм даю в руки свою книжку. Вони її тримають. Я показую, чому вона так зроблена, чому така липучка, ось як виглядають картки. Відправляю їх на блог Ольги Віталіївни Доленко «Особый ребенок», де вже багато років лежить відео про те, як зробити книжку, як робити картки, чому саме так, чому липучку треба ось так клеїти, чому картки саме так треба робити, де покласти книжку і так далі. І плюс дуже важливо якісно і професійно зробити перший етап. Тому я вважаю, що перші три етапи повинні зробити фахівці з дитиною, навчити цим першим крокам. Потім на своїй території, в кабінеті, так як і дитину, натренувати батьків повністю з підказками. Інколи батьки настільки хвилюються, що вони під час підказки дуже міцно стискають руку дитини і роблять їй боляче. Після цього дитина уникає брати картку і уникає підказок. Ось така, здавалось би, дрібничка, на всі ці речі дуже важливо звертати увагу. Тому ми навчаємо не тільки дитину, але й батьків, братів, сестер, яким чином це робити. Чому не треба протягувати назустріч дитині руку, чому не треба до неї підходити. І інколи читання протоколу не допомагає батькам на це звертати увагу. Тому дуже важливо звертати дуже таке прискіпливу увагу на оці дрібнички.
Інколи саме за таких дрібниць може провалитися найефективніше побудована програма. І да, от приклад карток, які ми можемо використовувати. У них заокруглені куточки, і я вважаю, що картки повинні бути максимально конкретними, тоді у дитини більш чіткий вибір. Білий шоколад, шоколад Мілка, пористий, чорний шоколад, нуга шоколадна, нуга біла бджілка, червона. Все це на всі ці варіанти пороблені у мене картки. І у дітей настає щастя. Це зробити нескладно, от якраз скачані з інтернету картки в цьому не допомагають. Більшість карток можна зробити просто з підручного матеріалу. Наклеїчки та картинки з упаковок і так далі. Інколи я просто примотувала цукерку до шматочку пластику і виходила дуже гарно, <laughs> зрозуміла всім карточка. Тому дуже важливо нам з вами якраз не просто дотримуватись послідовності введення ПЕКС, не просто професійної якісної технології, але і дивитися на оці дуже високі речі, на цінності спілкування в родині, наскільки налаштовані оточуючі підтримувати дитину і підлаштовуватись під її особливості, і тоді робити висновки, яким чином з цим працювати. І з іншого боку, звертати увагу на ті дрібниці, на які зазвичай в побуті ми не звертаємо увагу. На що це схоже? Ну, наприклад, коли ви вказівний палець порізали під час чищення картоплі, і тоді розумієте, наскільки він важливий, коли ви працюєте за комп'ютером. І тоді вам треба під це підлаштовуватись. Тут так само вигляд карточок, книжки, місце, де книжка лежить, відстань, кількість карточок в книзі, де лежать ті речі, які дитина просить. Інколи для дітей, яким дуже складно розрізняти картки і у яких складна моторика, я вкладаю мотиваційні речі в прозорий контейнер, а картку кладу зверху на цей контейнер. А коли Реальні предмети з зображенням якби співпадають. Вчу дитину просто знімати і подавати з цього контейнера. А батьків вчу, коли вони рухаються по дому, носити за собою цю прозору коробку. Та, щоб їм не потрібно було бігти до дітей, <laughs> навпаки, дитина бігла до них за цим контейнером. Ще яка є особливість? Інколи, коли дитина навчається користуватися ПЕКС, з'ясовується, що дорослим це незручно, особливо в побуті. От нещодавна історія. Колега розказав, ми довго вибудовували корекційний шлях для складної дуже дівчинки з аутизмом, поведінка якої складалась із істерик і дуже такої специфічної сенсорної поведінки. І от нарешті дитина навчилася просити свої сенсорки, цукерки і, як з'ясувалось, лотошки і інші цікаві речі картками ПЕКС. Мама прийшла і пожалілася: ой, це так незручно, вона безперервно бігає з цими картками. А мені ніколи, мені треба борщ варити, прати. І ось ми, да, сиділи і підшукували для мами варіанти, як можна об'єднати домашнє господарство і ПЕКС. Так що давайте будемо дуже ретельно дивитися на такі речі, і тоді реально цінні, ефективні інструменти стануть популярними. От мені здається, що якраз непопулярність ПЕКСа у цих крайніх історіях, коли батьки остаточно і оточуючі не розуміють цінності спілкування для повсякденного життя і для самовідчуття людини. І оці побутові дрібнички, технічні дрібнички, які можуть зарубати саму найкращу ініціативу. Ну, так, кому цікаво, можете почитати, скільки ще бонусів отримує дитина, навчившись користуватися ПЕКС. Зазвичай, якщо дитина може вимовляти звуки, вона починає розмовляти, розмовляти більш довшими реченнями, частіше, спокійніше просити. Там, ну, це неймовірно круто, як змінюється поведінка дитини і як починає стрімко розвиватися її і інші когнітивні навички.
Таким чином, я бажаю вам уважніше придивитися до ПЕКСу ще раз, серйозно над цим подумати, переслухати, перечитати і дати в руки дітям і дорослим, у яких нема можливості спілкуватися у звичний для нас усний спосіб. Дуже якісний, дуже швидко застосований, ефективний, зрозумілий для всіх інструмент. І я вважаю, що дуже важливо в сучасних умовах, щоб будь-яка мовленнєва дитина з ментальними порушеннями могла хоч карточками показати, що їй страшно, що вона хоче, щоб її обняла мама, що вона не хоче йти в укриття, вона хоче зостатися в своєму ліжку, хоча б це висловити. Обіймаю всіх, стоїмо і допомагаємо тим, хто вразливіший. Успіхів всім і до зустрічі на наступних конференціях.